Сьогодні друге вересня, це я тільки знайшов час, щоб підійти до чорного хрусталя. Оце він провисів, ну скільки, не знаю. Ну, можна сказати, що місяць у зрілому вигляді. І оце я до нього тільки зараз підійшов, там і внизу. Отам внизу мене птички обляпали. Так що це чорний хрусталь. Оце я візьму одну косточку. Ну, що то наподобі косточки там є. Може, воно таке м'ягеньке, ну, що то маленьке все-таки попадається. Вкус обалденний. Така м'ясиста, як конфетку съедаєш, ну, повисіла сколько. Факт то, що видержала, не підсохла, ну і горобці якось. Може, вони тут не видно, но в общем, я його зараз зріжу другого вересня. Буду підчищати трошки. Виноградник, якраз завтра срезка, сьогодні мені треба, так сказати, ті сорта, яких не побагато, позрізати, комплектувати до кучі. Чорний хрусталь сьогодні друге вересня. Однозначно позитив. І визріла лоза до самого верха. Ну, нічого, питань до нього немає. І вистояв почти місяць в зрілому віці, вигляді. Чорний хрусталь другого вересня. Сьогодні друге вересня. Я доріжу о, форму Павловського фараон. Отут вона внизу більш-менш окрасилась краще. Ну і тут зверху я вже пробував нижні ягоди, м'ясисті. Да, без хрусту, ну, м'ясиста ягода. І він якраз на вересень місяць созріває, з нього не помню, щоб хоч когда-то були проблеми. Я все-таки його, ну там саджанець у мене вроді зробив, може десь посажу, ну все-таки лучше привити. Бистріше буде. Фараон, він привитий на шістнадцять три, на подвоє. І вже тут не, спі, не знаю, скільки він років, він тут у мене на цьому місці, ну, ні разу не підводив. А чи він в мене тільки один, ума не приложу. Є над чим подумати. Фараон сьогодні друге вересня.
Это так званое красное пламя Калугина. Вот это одна гронка, это первый урожай. Она была э, красная, потом потемнела, а это уже как бы фиолетовая ушла. Она уже давно зрелая, где-то с месяц она уже висит. И до сих пор вот это я ее... Ну, что такое одна гронка? Все остальное как-то комплектую. А это, ну, ну ни туда, ни сюда и так висит. Вот это вот, я вот взял одну ягодку. Желейная такая консистенция у нее. Ну, сейчас я срежу уже, чтоб не висело балластом. Ну, лозы, куст слабенький. Так что я ему подобные, вот это то, что одну гронку дал, я ему прощаю, пускай здравствует. А дальше посмотрим. Красное пламя Калугина. Сегодня второе сентября, другое вересня. А це вернисаж Калугина. Как и в предыдущем случае, на кусту почти, почти ничего нема. Вот это вот одна гроночка, вот вторая, третья, вон четвертая, и все. И куст фактически, ну вон там, и куст фактически пустой. Ну тут мне сложно что-то судить. Тут территория, конечно, ограничена. Там я ему отвел, то это примерно с метр площади. Он, мне кажется, больше бы и не дал. Если бы растянул по-человечески, тогда что-то может. Ну, конечно, надо глянуть ролики в интернете и подумать, если он действительно плодоносный и хорошо работает, то может надо э, его, ну, или посадить в другое место и, ну, что-то, что-то придумать. Так, Вернисаж Калугина я сейчас подчищаю этот ряд. Це він єдиний на цьому ряду залишився. Зрізаю.